Вітаю, діти, на нашому новому занятті. Малята, подивіться за вікно. Як ви думаєте, яка зараз частина доби? Дійсно, зараз ранок. А як ви ж це ви визначили? Послухайте цікаву розповідь про те, звідки ж приходить день. Як ми дізнаємося, що настав новий день?
Совенята в лісі гралися. Матуся сова їх погукала до гнізда. Ніч вже зникає, йде день, пора до гнізда. Чому совеня погукала додому матуся з приходом дня? Так, бо сови нічні птахи. Совенятко запитало, а куди зникає ніч та звідки йде день? Сова відповіла, ніч зникає до інших країн, де совенята тільки прокинулися, а до нас скоро прийде день, тому нам час відпочивати. А ви, дітки, знаєте, звідки приходить день? Нашу планету освітлює сонце, а наша земля, як дзига, весь час обертається навколо себе, повернеться до сонця то однією стороною, то іншою. І на тій стороні, яку освітлює сонце, наступає день, а на іншій – ніч. Наступної ночі совенята вирішили поспостерігати, звідки приходить сонце. Матусю, ми бачили, як почався ранок. А ранок – це ж не день. Матуся сова розповіла, що ранок – це початок дня, а після дня, коли сонце заходить, вечір, а потім настає ніч. День і ніч разом утворюють добу. Доба має чотири частини – ранок, день, вечір, ніч, і вони змінюють одна одну. А чому так відбувається, совенята дізналися з мудрої книги. Колись сонце і місяць ходили по небу, як заманеться, та швидко стомлювалися. Ось і домовилися вони по черзі приходити на землю. І коли приходило сонечко, наступний день, люди робили всі свої справи, гралися, вчилися, а коли приходила ніч, всі відпочивали та набиралися сил. Хоч тепер сонце і місяць рідко бачаться, але вони знають, що вони створили порядок, даруючи час на втілення мрій та бажань. Дочекавшись сходу сонця, совенята пішли спати.
Малята, то тепер ви знаєте, звідки приходить день? А коли наступає ніч?
А що ви робите вдень? А що ж вночі? А на сьогодні наше заняття закінчилося. До побачення і до нових зустрічей!